Перше послання до Коринтян, 13 глава, гімн любові. Ось саме про те, що нам треба зараз усвідомити. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що й гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не величається, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого власного, не спалахує гнівом, не задумує лихого, не радіє з несправедливості, а радіє з істини. Все переносить, усьому довіряє, завжди надіється, усе перетерпить. Любов ніколи не минає. Амінь. Ось саме дивіться, те, що ми з вами говорили. Христос дав нам заповідь, щоб ми любили один одного. І то ніколи не закінчиться. Його безмежна любов до нас ніколи не вгасає, так як у нас у людей буває. Христос жде тільки нашого покаяння, розкаяння. І от як сьогодні ми говорили з вами про блудного сина, ось так: папа, тато, в ноги, прости, будь ласка. Ось ну от так, ну от нагрішив. Вже не гідний називатися сином твоїм. А він каже: встань, синок, на тобі все то все. Ось так ми повинні йти до Христа. Ось тільки через таке покаяння. Так? Слава Господу нашому Ісусу Христу. Ну а в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх вас, мої побратими. В тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить Україну. Слава Україні! В тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх тих людей, які підтримують, які допомагають зараз, тому що без їхньої підтримки складно. Дякую всім вам величезне за цю прекрасну зустріч. Я з вами не прощаюся, кажу вам до нових зустрічей.
Плюс. Навзаєм дякуємо. Дякую. Ще.